Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Сергієм Міщенком. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго.
Пане Сергію, власне, запросили ми вас для того, щоб говорити законодавчу ініціативу про те, що яким чином в Україні, власне, мають використовуватися спецзасоби, спецсигнали на автомобілях. Пам'ятаємо історію, з яким ентузіазмом народні депутати ухвалювали закон, щоб заборонити використовувати спецсигнали. Є сума штрафу від 42 500 гривень до 51 тисячі гривень. Але бачимо, що ВІП-персони, ВІП-чиновники, вони нікуди не зникли, так само пересуваються по столиці, по інших містах із маячками, з різними сигналами, з різними сиренами. В чому, власне, полягає ваша законодавча ініціатива і що вона має вирішити?
Ну, по-перше, коли приймався зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення, яким передбачено адміністративні стягнення, дуже великі адміністративні стягнення до 51 тисячі гривень з порушників, які використовують такі маячки, такі сигнали незаконно. На жаль, мої виступи тоді з трибуни Верховної Ради і пояснення, чому його в такому вигляді неможливо прийняти, на жаль, не були почуті депутатами того скликання. І зараз співробітники ДАІ не можуть притягнути до відповідальності, масово не можуть притягнути до відповідальності осіб, які, на жаль, мають такі спецсигнали, але і використовують незаконно, і не мають відповідних дозвілів на це. Чому? А тому, що законодавець заклав таку норму, що повинно бути дві складові в правопорушенні. Це наявність цього сигналу і то, що він в цей момент працює.
Угу. Якщо не працює,
А якщо не працює, немає відповідальності. Тому і тоді було мною зауважено про те, що треба розділити за незаконне використання, хоча і дано дозвіл на цей спецсигнал, але, наприклад, співробітник швидкої допомоги їде на обід до себе, використовує цей сигнал не до того, як їде до хворої людини, чи, наприклад, інкасатор не використовує цей сигнал не для того, щоб
ну, в час своєї роботи.
в час роботи, а для того, щоб якісь свої особисті справи вирішити. Це перша складова, за що треба теж мати відповідальність. Друге, це те, що, на жаль, на СТО у нас і різні організації допомоги правоохоронної системи, антикорупційні фонди і таке інше видають якісь невідомі посвідчення, щоб там мати якісь пільги на дорогах. І плюс ще дають дозвіли на використання таких спецсигналів, а на СТО їх встановлюють, незаконно встановлюють. Тому працівники СТО, працівники таких незаконних формувань, які видають такі посвідчення, теж повинні нести відповідальність. І третє, це основне, якщо в тебе стоїть цей сигнал, будь ласка, покажи співробітникам ДАІ твій дозвіл. Якщо в тебе його немає, то ти незаконно, він в тебе встановлений, ти, будь ласка, отримай штраф, і в тебе буде конфіскація цього знаряддя, яке в тебе влаштовано на автомобілі. А зараз треба слідкувати за таким автомобілем, співробітнику ДАІ, щоб, а коли ж він його включить? І тоді тільки складати протокол. Тому і не працює на сьогоднішній день ця норма. І по статистиці, яка у мене на сьогоднішній день є, одиниці притягуються в країні до адміністративної відповідальності.
За рішенням суду?
За рішенням суду. Одиниці. Всі інші закриваються за малозначністю правопорушення, закриваються за збігом термінів притягнення до відповідальності, по іншим причинам закриваються, тому що розуміють, якщо у цього небідної особи, а це можновладці, це чиновники, це бізнесмени, які мають відповідну владу і кошти, встановлюють ці сигнали, щоб ще вважатися більш важливими в державі. Вони наймають, відповідно, якщо це до суду доходить, від адвокатів, які показують статтю діючого закону 122 з позначкою 5, де написано, що треба не тільки мати на увазі, що воно встановлено, а ще й використовування. А в протоколі написано, що співробітник ДАІ підійшов до машини, де цей маячок був, чи цей спецсигнал був встановлений. Він з'ясував, але в цей час він не був використований, тому не був включений, тому немає адміністративного складу правопорушення. І таким от чином вони, на жаль, на сьогоднішній день всі ці порушники до відповідальності не притягують. І тут питання не в великому штрафі. Хоча ми диференціюємо в своєму законі ці штрафи, вони трохи збільшуються, але питання в тому, щоб вірно було застосовано співробітниками ДАІ закон. І щоб уже правопорушник в суді не міг ніяким чином відійти від відповідальності.
А насправді депутат може відійти від відповідальності, тому що, ну, за законом до адмінвідповідальності не може бути притягнений.
Чому? Може, до адмінвідповідальності депутат може притягнути бути. Це до кримінальної відповідальності ні. А до адмін можна на депутата Верховної можна складати на депутата, але депутати не їдуть самі за кермом в основному, їдуть водії.
Ага. Можна. Тобто депутати будуть платити штрафи. Угу.
І якщо його будуть використовувати, то треба з'ясовувати, на кому належить автомобіль, хто зараз за кермом. Так, тут більше питання в штрафах до водіїв.
Угу.
Це вже, знаєте, хто використовує, хто буде використовувати, хто буде в тумблер включати на ці спецсигнали. Це ж не депутат включає, а включає за дорученням, якщо це депутат використовує, а ми в засобах масової інформації бачимо про те, що деякі депутати Верховної Ради мають перед Верховною Радою, коли ставлять свої автомобілі, то вони, журналісти знімають, у кого в мене немає і не було.
У вас таких немає сигналів?
І ніколи не було цих спецсигналів. Ну, нащо? Я їжджу дуже обережно, тому що зараз дуже хватає досить всяких провокацій з боку влади. І тому, знаєте, лишні проблеми для опозиційного депутата, вони не потрібні. І тому, на жаль, цим користується більше влада, чим опозиція.
Угу.
Ну, завжди так, влада хоче бути ще більшою, показати, що він, от, бачите, більш, у нього ще такі от маячки є. Ну, тут питання, знаєте, ще не тільки в цьому законі, а питання в указі президента. Тому що указом президента ще з 2005 року передбачені, хто має право на ці спецсигнали.
Угу.
І це указ Ющенка. І зараз він не переглянутий, цей указ, тому що згідно цьому указу і закону про державну охорону, на ці спецсигнали мають багато дуже керівних можновладців. Крім того, в законі вказано про те, що якщо депутат звернувся, якщо звернулись керівники центральних органів влади, начальник управління, там, губернатор, за те, що йому там погрожують життям чи ще, йому видається державна охорона. А от державна охорона, в указі президента вказано, що той, хто має право на державну охорону, той і має право на спецсигнали.
А скільки таких в Україні, якщо у вас є дані, от, які ви назвали?
Ну, цих даних, знаєте, вони скривають ці дані, вони не дають такі дані.
Це сотні тисяч, тисячі.
Але я їжджу по країні і бачу, скільки по областях мають ці спецсигнали і супровід машини. Тобто я впевнений в тому, що губернатори мають ці спецсигнали. Хоча там вказано про те, що це тільки з дозволу президента. Державна охорона на оцю третю категорію осіб, тому що перша категорія – це президент і його сім'я, друга категорія – це голова Верховного суду, голова Конституційного суду, голова Верховної Ради, перший віце-спікер, голова уряду, перший віце-прем'єр і генеральний прокурор України. Це друга категорія. А от третя категорія по закону, які мають право на державну охорону, це, ото що я приховав, народний депутат, чиновник середньої ланки, там, губернатор і таке інше, якщо вони напишуть відповідну заяву в відповідний орган про те, що їх життю якимось чином хтось загрожує. Це може написати, чи загрожує, чи не загрожує. Вони пишуть це під копірку, ці бумаги, і потім їм надається дозвіл на державну охорону, і автоматично, згідно цьому указу президента, вони мають право на спецмаячки. Але у нас і немає доступу до, на жаль, не діє в повному обсязі закон про доступ до публічної інформації, тому що ті, хто зберігає цю інформацію, кажуть, ну це особистість.
Угу.
Це особиста справа того чиновника, да, це його треба дозвіл на те, щоб оприлюднити такі дані. І тому на сьогоднішній день це засекречено. І ми не знаємо, хто, але всі люди по країні бачать, скільки в Києві і скільки по областям ганяють на цих мигалках, чи в баню, чи в ресторан, чи на роботу, перекривають рух чиновники по всій країні.
Пане Сергію,
І тому, на жаль, політичної волі на сьогоднішній немає. Тому, да, це багато що зробить цей мій законопроект, але
ви вірите в це, що працівники Державтоінспекції будуть більш сміливішими? Тому що ми пам'ятаємо, як були спроби одного із опозиційного депутата, дуже активно в Верховній Раді. Я думаю, знаєте ви його прізвище.
не знаю, скажіть.
Ну, це Ляшко, було відео в інтернеті, і намагалися працівники Державтоінспекції їх вилучити, ці спецсигнали з автомобіля, не вдалося.
Угу.
Знову ж людина послалась на свою опозиційність, що це політичне рішення когось там. Будуть даїшники більш сумлінними?
Ну, я не хочу в цьому випадку коментувати, тому що я не був присутній при цьому, але якщо цей факт є, то співробітники ДАІ повинні не дивитися, чи це депутат, чи це бізнесмен, чи це ще хтось, вони повинні виконувати закон. Але <clears throat> На жаль, якщо от діяти по цьому закону, то я думаю, що в цьому випадку теж було саме. Воно ж не було включено.
Угу.
Розумієте? От тому сам законодавець заклав таку норму, яка зараз співробітники ДАІ не можуть скласти протокол. Да, воно висить на машині, але воно не включене, все неможливо притягнути до відповідальності. Я не думаю, що той депутат, який ви сказали, він, да, що він під Верховною Раду включав ці маячки.
Це відео доступне, будь ласка, в інтернеті. Не включав, не включав.
І тому я думаю, що він, знаючи цей закон, послався на те, що от в законі сказано, що дві складові повинно бути: і встановлення, і використання, що він був в включеному режимі. Розумієте? А моє завдання зараз, щоб не було таких більше пояснень. Встановлено – відповідай.
На завершення 30 секунд до завершення ефіру. От чому ініціатива відходить від окремого народного депутата, а не, скажімо, від суб'єкта законодавчої ініціативи Кабінету міністрів чи Державтоінспекції, яка має, в принципі, навести аргументи більш вагомі, ніж ви дослідили, так?
А тому, що влада користується цими маячками, в тому числі незаконно. Коли не тільки на роботу їздять, і їм хоч і по закону і треба, і можливо це зробити, да? Але вони ще по своїм справам їздять з цими знаряддями, лякаючи людей і перекриваючи шлях на дорогах. І у нас, ви ж бачите, що в Києві твориться. Тому влада і не дає команди для того, щоб готувати такі законопроекти, які от я підготував, щоб все-таки було прозоро і притягнено до відповідальності, в першу чергу, тих людей, які незаконно це роблять і використовують, яким масово видаються ці дозвола.
Зрозуміло, дякую вам, пане Сергію, за розмову. Я думаю, ми будемо стежити за тим, як буде голосувати сесійна зала. Нагадую глядачам, що це була думка народного депутата України Сергія Міщенка. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.